В номері 6.30 потрібно побудувати функцію заданою формулою y дорівнює k, що ділиться на x плюс a плюс b. При цьому її перетворити на стандартну функцію оберненої пропорційності. Виконаємо з цього номера приклад номер 3. Y дорівнює мінус 2х, що ділиться на х мінус 1. Перший крок. В чисельнику треба утворити елемент такий, який міститься в знаменнику. Що це означає? Мінус 2 треба помножити на х мінус 1, так як в знаменнику знаходиться х мінус 1. Ну а тепер дивимося, що ми в результаті утворення елементу х мінус 1 отримали. Ми отримали мінус 2х плюс 2. Тобто у нас з'явився зайвий елемент плюс 2. Для того, щоб його відкинути, треба його відняти. Отже, в результаті в чисельнику в нас з'являється ще мінус 2. Згрупувавши, розбивши, відповідно наш дріб на суму двох дробів, ми отримаємо мінус 2, що множиться на х мінус 1, поділити на х мінус 1 і мінус 2, що ділиться на х мінус 1. В результаті ми отримаємо в першому дробові мінус 2 і в другому дробові мінус 2, що ділиться на х мінус 1. Упорядкуємо нашу функцію і ми отримаємо мінус 2, що ділиться на х мінус 1, мінус 2. Це говорить, що нам потрібно побудувати функцію обернену пропорційність y дорівнює мінус 2, що ділиться на х, зміщену вправо на одиницю і вниз на 2 одиниці. Щоб побудувати графік оберненої пропорційності, ми змістимо спочатку вісь y на одиницю вправо і на дві одиниці змістимо вниз вісь іксів. І отримаємо уявну систему координат, відносно якої будемо будувати графік функції y дорівнює мінус 2, що ділиться на х. Графік обернено-пропорційної функції y дорівнює мінус 2, що ділиться на х, знаходиться в другій та четвертих уявних координатних четвертях. Отже, на що ми звертаємо увагу? Уявної системи координат початок відліку ось ця точка з координатою 1, мінус 2, відносно якої ми зараз будемо з вами будувати графік функції. Тому х мінус 1, y2 перша точка, Х мінус 2, y1, друга точка. Ми розуміємо, що ми будуємо з вами гіперболу, яка знаходиться в другій та четвертій координатних четвертях. І ось ми отримали графік функції y дорівнює мінус 2, що ділиться на х мінус 1, мінус 2.